Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами розглянемо амфотерні гідроксиди і їх хімічні властивості. Запишіть, будь ласка, тему в зошит. Що собою являють амфотерні гідроксиди? Це будуть ті гідроксиди, які залежно від умов будуть проявляти або основні властивості, або кислотні властивості. Тобто, якщо ми до амфотерного гідроксиду додамо кислоту, то, відповідно, цей амфотерний гідроксид буде вести себе як основа. А якщо ми додамо луг, то, відповідно, цей амфотерний гідроксид буде вести себе як кислота. Продуктом взаємодії амфотерного гідроксиду як з кислотою, так і з лугом буде сіль і вода. Ми більш детально зупинимось на властивостях цинк гідроксиду і алюміній гідроксиду. Це типові амфотерні гідроксиди. Отже, запишіть собі, будь ласка, в зошит. Як себе можуть поводити амфотерні гідроксиди? Якщо мова йде про цинк-гідроксид, то в якості основи, то це буде цинк OH двічі, а якщо в якості кислоти, то ми просто робимо перегрупування. Пам'ятаємо, у кислот на першому місці гідроген, а потім після йде кислотний залишок. Тобто ми маємо ось оцю основу представити у вигляді кислоти. На перше місце виносимо два гідрогени. Далі йде цинк і два оксигени. Тож ми отримали формулу кислоти H2 цинк О2, і це буде цинкатна кислота. Цинкатна кислота. Далі, алюміній гідроксид. Знову ж таки, може себе вести як яка кислота при взаємодії з лугами. Робимо перегрупування. На перше місце виносимо три гідрогени. Далі йде алюміній і три оксигени. Отже, вийшла формула H3 алюміній О3, і це буде ортоалюмінатна кислота. Якщо ми у цієї кислоти, у ортоалюмінатної, подумки заберемо воду, тобто відняли два гідрогени, один оксиген, то у нас лишиться H алюміній О2, і це буде вже метаалюмінатна кислота. Тобто алюміній OH тричі може вести себе в залежності від умов, або як ортоалюмінатна кислота, формула якої H3 алюміній О3, або як метаалюмінатна кислота, формула якої H алюміній О2.
До речі, хочу вам нагадати, як ми визначаємо валентність кислотного залишку, бо це нам знадобиться для того, щоб правильно складати формулу солей цих кислот. Валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену на першому місці. У цинкатній кислоті на першому місці 2 гідрогени. Тому валентність оцього кислотного залишку цинк О2 буде дорівнювати 2. Ортоалюмінатна кислота на першому місці 3 атоми гідрогену. Значить, валентність алюміній О3 буде дорівнювати 3. І метаалюмінатна кислота 1 атом гідрогену, значить, валентність кислотного залишку алюміній О2 буде дорівнювати 1. Ну, а тепер увага! Запишіть, будь ласка, підзаголовочок «Хімічні властивості амфотерних гідроксидів» і запишемо рівняння реакцій, які будуть для них характерні. Перше, це буде взаємодія з кислотами. При взаємодії з кислотами вони себе будуть вести як основи. Тобто тут нічого складного, звичайна, добре відома нам реакція обміну. Отже, записуємо. Спочатку на прикладі алюміній гідроксиду. Пропоную додати до цього гідроксиду нітратну кислоту, формула якої HNO3. Продуктами реакції має бути сіль і вода. Сіль і вода. Тепер увага! Яка сіль? Ми додали нітратну кислоту, значить має утворити сіль алюмінію і цієї кислоти. Записуємо на першому місці алюміній, на другому кислотний залишок НО3. Не забуваємо, формули всіх солей ми складаємо тільки згідно з валентністю. У алюмінію валентність 3, у групки НО3 валентність 1. Отже, формула солі буде алюміній НО3 тричі, плюс вода. І нам залишилось поставити коефіцієнти. Так як після реакції 3 групки НО3, перед формулою HNO3 ставимо коефіцієнт 3. І тепер увага, діти, гідрогену 6 до реакції, значить перед формулою води нам потрібен коефіцієнт 3. Наступний приклад – цинк OH двічі, цинк гідроксид, і додамо до нього хлоридну кислоту, формула якої H-хлор, яка утвориться сіль. Цинк забирає у кислоти кислотний залишок. Записали цинк, хлор. У цинку валентність 2, у хлору валентність 1. Значить, формула солі буде цинк хлор 2. Плюс додаємо другий продукт, це в нас вода. Ну і нам потрібно поставити коефіцієнти. Хлор до реакції був 1 після 2, тому перед H-хлор коефіцієнт 2. І після того, як ми поставили цей коефіцієнт, стало 4 гідрогену. Отже, перед формулою води нам теж треба поставити двічку.
Другий пункт – це буде взаємодія з лугами. А ось коли амфотерний гідроксид реагує з лугом, він себе вже буде вести як кислота. І ми з вами записали, якщо це цинк OH двічі, цинк OH двічі, то буде себе вести як яка кислота? H2 цинк O2, цинкатна кислота. Алюміній OH тричі. Тут два варіанти кислот, або H3 алюміній О3, ортоалюмінатна кислота, або H алюміній О2, метаалюмінатна кислота. Ну і давайте відразу напишемо собі нагадування: валентність кислотних залишків. У цинку 2 2, бо 2 гідрогени на першому місці, алюміній О3 3 і алюміній О2 1. Ну а тепер увага! Якщо ми будемо проводити реакцію при сплавлянні твердих речовин, тобто за нагрівання, то має утворитися середня сіль. Записуємо приклади реакцій. Алюміній OH тричі. Додаємо луг, натрій OH і нагріваємо. Можемо собі написати підказочку. Алюміній OH тричі себе буде вести. Давайте візьмемо як метаалюмінатна кислота. Напишіть собі ось так внизу підказочку. Тобто раз, додали луг, і в нас алюміній OH тричі відразу уявив, що він є кислотою. І ми записали собі підказочку. Формулу цієї кислоти H алюміній 2. Тепер, діти, увага, має утворити сіль цієї кислоти. Натрій забирає у цієї кислоти оцей кислотний залишок. І другий продукт – це вода. У натрію валентність 1, алюміній О2 теж валентність 1, значить індекси не потрібні. Ну і коефіцієнти дивимось по оксигену. Так, коефіцієнти нам потрібні. Значить, гідрогену до реакції 4, а після 2, то ставимо двічку перед формулою води. І тепер все сходиться по оксигену. Наступний приклад. Візьмемо цинк OH двічі, цинк OH двічі і додамо розчин, вибачайте, додамо луг за нагрівання. Цинк OH двічі буде себе вести як цинкатна кислота. Ось ми собі написали її формулу H2 цинк О2. Значить, має утворити сіль цієї кислоти натрій. Натрій забирає у кислоти кислотний залишок плюс вода.
У натрію валентність 1, цинк О2 валентність 2. Тому формула солі, яка утворилась, натрій 2 цинк О2. Коефіцієнти 2 перед натрій OH і двієчка перед водою. Пунктик Б. Взаємодія з лугами у розчині. У цьому випадку вже утвориться комплексна сіль. Записуємо приклади рівнянь реакцій. Алюміній OH тричі плюс натрій OH. Яка комплексна сіль утвориться в розчині? Може бути два варіанти. Натрій 3, алюміній OH 6 разів. Або може бути натрій, алюміній OH 4. Два варіанти комплексної солі. Не забуваємо про коефіцієнти. В даному випадку нам потрібен коефіцієнт 3 перед натрій OH. І запишіть, будь ласка, назви цих солей. Натрій 3 алюміній OH6. Як ми назвемо цю сіль? 6 групок OH. То ми говоримо натрій, 6 групок OH, гексагідроксо, алюмінат. Натрій, алюміній OH4. Натрій, 4 групки OH, то ми це скажемо. Тетрагідроксо алюмінат. І запишемо взаємодію цинк гідроксиду з розчином натрій гідроксиду. Тут тільки один варіант комплексної солі. Натрій 2, цинк OH 4. Коефіцієнт 2 перед формулою натрій OH і назва цієї солі натрій 4 групки OH тетрагідроксо цинкат. Так як амфотерні гідроксиди є нерозчинними основами, то, як і всі інші нерозчинні основи, за нагрівання будуть розкладатись на відповідний оксид і воду. Якщо це алюміній OH тричі, за нагрівання утвориться оксид алюміній 2О3 і вода. Коефіцієнт 2 перед формулою алюмінію H тричі і коефіцієнт 3 має бути перед водою. Якщо це цинк гідроксид цинку H двічі, то за нагрівання утвориться оксид цинк О, цинк-оксид і вода. Дякую за увагу. Всім гарного дня!